Отже, ми продовжуємо. Перш ніж поговоримо про паливну кризу на Російській Федерації, обговоримо іншу важливу новину, яка стосується безпосередньо українських портів, які тимчасово захоплені ворожою армією. От, зокрема, Міністерство закордонних справ України засудило рішення Росії внести саме такі окуповані Маріуполь і Бердянськ до переліку своїх портів, відкритих для іноземних суден. В відомстві наголосили, так зване розпорядження, беремо в лапки це визначення, є нікчемним і спрямованим на спробу легалізувати окупацію. Київ, до речі, закликав міжнародних партнерів запровадити додаткові санкції проти компаній суден, які співпрацюватимуть з окупаційною владою в цих портах. Також Україна звернулася до Міжнародної морської організації з вимогою нагадати державам-членам про заборону порушувати режим закритих портів на захоплених територіях. Ну і в Центрі транспортних стратегій вважають, що Росія використає Бердянський Маріуполь для вивезення вкраденого зерна, вугілля та металу з Донбасу і Запорізької області. Долучаємо до ефіру Дмитра Жмайло, співзасновника та виконавчого директора Українського центру безпеки та співпраці. Я вас вітаю.
Доброго дня, вітаю вас.
До речі, слушно, от по цій тематиці можна згадати і від Європейського Союзу черговий санкційний пакет, в якому буде почасти як стержень санкційної політики і тиску на російську економіку саме тіньовий флот Російської Федерації. А відтак ми сприймаємо лише е, ті судна і тих країн, під прапорами, які вони ходять, саме як тіньові, бо заборони діють вже давно, не перший місяць і рік. І, в принципі, всі притомні е, компанії розуміють наслідки, які можуть бути за співпрацю з Російською Федерацією. По-перше, як би ви оцінили такий крок стосовно привласнення і портів на такому законодавчому рівні, хоча е, кавичем це все, так мовити, беремо лапки. Але з іншого боку, чи зголосяться ще більше компаній спрямувати ці судна, е, власне, в порти, зазначені той самий там Маріуполь, Бердянськ і інші?
Ну, власне, щодо зголошення компанії, за це і триває зараз основна дипломатична битва, і наші дипломати прикладають усі зусилля. Те, що ви згадали перед нашим спілкуванням, зокрема, повідомлена Міжнародна морська організація, яка якраз, власне, і має слідкувати за дотриманням і інформувати держави-членів щодо цього недопущення. Чи будуть якісь компанії? Я думаю, що якісь компанії все-таки підуть на ці ризики, тому що ми прекрасно розуміємо, що Російській Федерації критично не вистачає грошей, і от такими кроками вона виконує ряд важливих для себе питань. Це відповідно отримання додаткового доходу, тому що, скоріш за все, через ці порти буде вивозитися і награбоване українське зерно, і награбоване українське вугілля, інші ресурси, які вони хочуть, відповідно, спродати. Це з одного боку. З іншого боку, такими кроками Росія чітко хоче легалізувати свою окупацію, тому що Можна буде потім їм апелювати, що, от бачите, іноземні компанії працюють, іноземні судна працюють, значить, питання визнання окупованих територій частиною Росії, ну це вже питання просто-напросто доконаного факту. Ну і так само, плюс ми не забуваємо, що акваторія Чорного моря – це повноцінний ареал бойових дій. І навіть російський Чорноморський флот зараз не ризикує виходити, він весь скупчився біля Новоросійська і планує далі евакуйовуватися до портів окупованої Абхазії. Ну і щоб у випадку, власне, зіткнень між українською і російською арміями, де можуть перебувати ці судна, потім звинувачувати Україну в тероризмі, самим можна знищувати ці танкери і перекладати відповідальність на нас. Ну і відповідно таким чином показувати, що, от бачите, Росія – це цивілізована держава, що є в неї нові регіони, а це Україна, відповідно, не може змиритися, як люблять говорити росіяни, із втратою своєї території. Ну і глобальна напруженість у Азовсько-Чорноморському басейні. Тут так само буде питання долученості інших країн, як будуть реагувати наші сусіди по морських кордонах, це і питання Туреччини, Румунії, Болгарії, яких вони заходів, відповідно, будуть вживати. Особливо це цікаво в контексті останньої заяви Ердогана, який говорив, що саме Анкара офіційно готова надати додаткові гарантії щодо безпеки у Чорному морі. Ну і глобально весь світ зараз змінюється. І політика Трампа, і політика навіть от те, що ви щойно розповідали у сюжеті нової польської влади, це лише наслідок. Глобально світовий порядок, встановлений після Другої світової війни, він сипеться. Все більше країн приймають форму ізоляціонізму і ці цінності демократії, свободи слова. Ну, мабуть, українці є дійсно найкращими і найщирішими їхніми носіями, тому що ми за ці цінності, ну, щодня кладуть життя наші кращі сини і доньки. Тому це, ну, черговий тест для світової спільноти, чи все-таки е, ті резолюції Асамблеї ООН і щодо належності наших територіальних вод, і Конвенції ООН з морського права, чи це залишається дієвими документами, чи у світі дійсно панує той світопорядок, який просуває Росія і її союзники, що дійсно панує лише право сили, і інші норми міжнародного права вже відходять на другий план.
А стосовно ситуації з паливом, так звана паливна криза, її вже деякі ЗМІ охрестили на Російській Федерації. До речі, є регіони, там Забайкалля, та й той самий Крим, про це місцеві пишуть, що є чи то обмежені, чи то талони вводяться на продаж. Якщо брати Курили, там в принципі його немає, цього самого палива, ні дизелю, ні бензину. І наскільки от, значить, ті сімнадцять відсотків, да, які, от, дякуючи українським атакам, сімнадцять відсотків нафтопереробних потужностей Росії, про які пише Reuters, відмінусували, да, цими спецопераціями, можуть вплинути кардинально на ситуацію на Росії саме з постачанням енергоносіїв, але вже готових, так, саме для і приватного, цивільного транспорту, але так само і для мілітарного. Чи зможуть вони якось закумулювати в собі сили і вирівняти ситуацію?
Це, власне, питання продовження наших подальших ударів, бо ви правильно говорите, сімнадцять відсотків нафтопереробки, але питання також і логістики, тому що, наприклад, до окупованого Криму світлі нафтопродукти надходили поромною переправою, і там проводилися певні технічні моменти вже безпосередньо доставки цього палива на автозаправні станції. А враховуючи те, що Сили оборони постійно намагаються наносити удари не лише по об'єктах генерації, а й глобально по російській логістиці, нагадаю, що минулого року ми досить таки ефективно розносили цю логістику в районі Новоросійська, то, відповідно, у росіян постають все нові й нові логістичні виклики. І тут навіть питання нам важливо не скільки генерації, а важливо, щоб це паливо не розходилося по кінцевих набувачах. А кінцевими набувачами в тому числі є і Збройні сили Російської Федерації, тому що вони пріоритизовані саме поставки до них. Крім того, Російська Федерація неодноразово і в минулі роки вже вводила ембарго на експорт світлих нафтопродуктів. Тобто, в першу чергу, буде страждати, ну, умовно, цивільне російське населення, і це, в принципі, правильно, тому що вони мають відчувати усі е, ризики, які несе Кремль для війни безпосередньо для них. Ну і, відповідно, як з продовженням цих ударів, бо ми пам'ятаємо, що неодноразово наші західні партнери і попередня адміністрація Байдена, скоріш за все, висували певні прохання до вищого військово-політичного керівництва України не бити по нафтопереробній галузі, а все ж таки концентруватися на військових об'єктах. А ми ж прекрасно розуміємо, що наші далекобійні дрони якраз і найбільш ефективні по ударів по російській нефтянці. Ціни в віддалених районах вже приблизно зросли на двадцять п'ять відсотків, і скоріше за все це нарощення воно буде продовжуватися. Окремі нафтопереробні заводи продовжують палати. Так що це ми просто-напросто на правильному шляху. І найголовніше, що в цій ситуації, в якій зараз опинилася Україна на тлі дуже важких перемовин щодо мирного процесу, ми вже пам'ятаємо, як відреагували Будапешт і Братислава на наші удари. Ми так само аргумент наших ударів виносимо на порядок денний. І, відповідно, це є важливим елементом міжнародної політики, скажімо так, приведення до тями росіян у їхніх вимогах щодо капітуляції України. Тому це однозначно правильний шлях, як мінімум одна четверта доходів російського бюджету саме від нафтопереробної галузі і від експорту нафтопродуктів. Ну і так само це важливо на тому тлі, що фонд національного єдинства, як називають, чи національного благосостояння Росії, він фактично весь витрачений на війну. Тому обрубувати Росію від нових джерел фінансування і плюс тиснути на неї в питанні мирного процесу, ну це як ніколи дуже і дуже ефективний інструмент. І наші потужності, наша зброя найкраще це забезпечує.
Так, Дмитре, Дмитре, є ще одна тема, але напряму дотична до ситуації. Одна річ – дистанційно вражати там важливі мілітарні енергетичні об'єкти на території ворога, але так само не забуваємо, що першочергово все ж таки ситуація, вона має бути контрольованою і успішною для Збройних сил України на землі, як ми часто чуємо таку тезу від ворога, зокрема, але це правда. І те, що нам Наші союзники допомагають і зброєю, і фінансово. Це одна історія, один кейс, так мовити, але люди – це першочергово найважливіший. І давайте про наші зусилля і спроможності далі поговоримо. Зараз, я так розумію, ми можемо запропонувати нашим глядачам ку ар-код, щоб на потреби бійців двадцять четвертої окремої механізованої бригади імені короля Данила кожен глядач міг би задонатити. Можливо, ви деталізуєте коротко, на що саме. Я би єдине хотів би запитати у вас про те, як розвивається рекрутинг як такий, тому що вже кілька років минуло, нині ось вже там літо спливає двадцять п'ятого, ініціатива з'явилася в двадцять третьому, лише в двадцять четвертому з'явилися перші рекрутингові центри, здається, там в Полтаві, і потім як вал кілька десятків одразу почали в Україні відкриватися. В цілому, наскільки позитивно можна оцінити таку, такий досвід?
Це абсолютно позитивний досвід, тому що рекрутинг, він хоч і не дає по кількості як мобілізація, але він дає якість, тому що один доброволець, який готовий брати на себе відповідальність, може організувати як мінімум десять мобілізованих. Бо питання кадрів – це основне питання у наших Збройних силах, людей, які можуть приймати рішення. Скажу, що наш центр цільово займається цим питанням, і ті бригади, з якими ми працюємо, як мінімум вдвічі нарощують свої потужності щодо залучення нових добровольців. На щастя, ми вже рекрутуємо тисячі. І цей телефон, і цей ку ар-код, який ви демонструєте, це ку ар-код і телефон двадцять четвертої бригади. Там працюють дуже талановиті рекрутери, які роблять весь супровід для бійців. І, зокрема, ця бригада приймає добровольців по контракту вісімнадцять двадцять чотири, який, власне, курує бойовий полковник Павло Паліса в Офісі президента, екс-комбриг дев'яносто третьої бригади. Тому кожен, хто наважиться, хто захоче вийти з цього страху, власне, бути просто-напросто мобілізованим в незручний час, можуть отримати всю необхідну для себе інформацію, щоб прийняти остаточне рішення. Там широкий вибір вакансій, як бойових, так і не бойових. Головне – це долученість, тому що питання нашого виживання залежить виключно від нас.
Звертаюся до глядачів, заскриньте, скопіюйте собі цей ку ар-код, номер, так, ку ар-код у нас є ще досі, є така можливість. І, будь ласка, якщо у вас буде така можливість після спілкування, задонайте, допоможіть бійцям з двадцять четвертої окремої механізованої бригади імені короля Данила. Вам же ж дякую, пане Дмитре, за долучення до ефіру. Дмитро Жмайло, співзасновник та виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці, був гостем у цій порі. Щойно спілкувалися ми про спроможності завдавати удари нищівних дронами по території Росії.